Хотіли українські шахеди? Тепер вони є. Правда, вони в рази менші, з набагато меншою бойовою частиною і абсолютно для інших цілей. Військові Азову першими отримали ударний безпілотний авіаційний комплекс UAS SETH. Саме так називається маленький український шахед. Цей авіаційний комплекс простий в експлуатації, повністю автоматизований і вже влучає у ворожі цілі на торецькому напрямку. Але найголовніше, він виробляється в Україні. Для досягнення якісних аеродинамічних показників розробники використали фюзеляж з трикутним крилом, що побудований за схемою безхвостка, та багато у чому нагадує всім відомий шахед. Втім, на відміну від шахеда, цей дрон оснащений електричним двигуном, який приводить у дію штовхаючий гвинт. З великою ймовірністю його запуск також виконується зі звичайної катапульти. Дальність або розміри бойової частини не розкриваються, проте з огляду на форм-фактор мова може йти про 3-5 кг корисного навантаження з дальністю польоту близько 50 км, може більше. На фото над кормовою частиною фюзеляжу можна побачити модуль, дуже схожий на восьмиканальну CRPA антенну захищеного прийому супутникових сигналів GPS, за допомогою якої навігаційна система може стійко працювати навіть в умовах ребу. В цілому, що можна сказати, добре, коли у нас з'являється нова зброя, і завжди є куди вдосконалюватись. Пишіть коментарі, що ви думаєте щодо маленького українського шахеду. Буду чекати.